Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на огляді піч під назвою Gala від сербської фабрики Alfa-Plam. Вона виготовляється в трьох кольорах – білий, кремовий та червоний. Сьогодні вона на огляді в білому та червоному. Верхня частина печі – це сталева плита товщиною 5 мм, на якій розташований вихід під димохід діаметром 120 мм. Хочу зазначити, що одна з особливостей цієї печі – це можливість монтажу димоходу як зверху, так і на задній частині печі. Нижче розташована топка, вона досить містка. Розміри топки: висота 40 см, ширина 35 см та глибина 30 см. Розміри завантажувального отвору: висота 30 см та ширина 33 см. Топка по боках облицьована шамотною цеглою, а знизу вона чавунна. Також в передній частині топки є решітка для запобігання випадання дров. Дверцята топки обладнані великим термостійким склом, за допомогою якого можна спостерігати за горінням дров. Під топкою розташований зольник. Він також досить місткий. Тут також розташований регулятор подачі повітря. В нижній частині печі розташована ніша для зберігання дров. Вона дуже містка. В комплекті до печі також йде рукавичка, кочерга і шибер для димоходу. В верхній частині печі вирізаний логотип компанії, а в нижній декоративний візерунок, які додають печі індивідуальності. Технічні характеристики печі: висота 97 см, ширина 60 см та глибина 43 см. Потужність печі 8 кВт. Вага печі 97 кг. Дякую за увагу! Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Вдачі вам в виборі печей. До зустрічі!